В російському телевізорі все частіше лунає визнання, що напад на Україну пішов не так, як планувалося, а як планувалося, от приблизно отак.
Давайте.
Изначальный замысел был понятен. За несколько дней победить Украину, украинская армия разбегается, и украинцы с цветами встречают российскую армию.
Не было такого. Это американцы говорили, а не мы.
Это действительно так.
Не читайте «Вашингтон-Пост» перед сном.
Так думали, да. Да слушайте, я анализирую много обстоятельств, да? Но ситуация, к сожалению большому, она пошла совсем не так. Нам предстоит очень, видимо, очень долгое, тяжелое вот развитие этих событий. Да? Это не кончится за несколько недель или месяцев.
Який очікували. От, будь ласка.
На фоне масштабного энергетического кризиса, который возник в Европе из-за дефицита сырья и высоких цен на энергоносители, жители Старого Света начали массово запасаться дровами. Например, в Германии из-за ажиотажного спроса на древесное топливо возник острый дефицит как самих дров, так и каминов и печей, а цены на них выросли в несколько раз. Буржуйка становится новым европейским трендом сезона 2022-2023. Но и тут есть проблема. Дров на всех явно не хватит. Спасение замерзающих этой зимой будет делом рук самих замерзающих.
Лично я заказал дизельный генератор. Я полагаю, что этой зимой мы столкнемся с перебоями в подаче электроэнергии, с которыми будем вынуждены справляться самостоятельно.
Я знаю, когда придет зима, будет очень холодно, и я чувствую, что будет еще хуже, чем сейчас.
Жительница британской столицы Дженнифер Джонс – школьная учительница. Она перебирает квитанции за электроэнергию и не знает, где взять деньги, чтобы их оплатить.
Мне кажется, у меня появилась депрессия.
Я всю жизнь откладывал деньги, как дядюшка Скрудж, чтобы обеспечить себе достойную старость. Но я и представить себе не мог, что накопленное я буду тратить на оплату счетов за газ и электричество.
Ну, це ми трошки вже так перескочили. Це от, власне, так, як собі росіяни далі уявляють, що їм робити взагалі в цій ситуації. Вони своє населення, в принципі, готують до затяжної війни і ізоляції. В світі російських пропагандистів Україна вже давно б капітулювала, якби США та НАТО не змушували українців воювати. Ну, тут очевидно, що на українців росіяни транслюють власні свої уявлення про себе самих, бо вони охочі до грабунку і вбивства, ніяк не до опору агресорові. Але так чи інакше, от, вони переходять до більш довгих тепер стратегій. В їх довгі стратегії є кілька елементів. Перше, це В першу чергу дестабілізувати самі країни Заходу. Дестабілізувати їх через те, що ви бачили, тобто лякаючи їх соціальними вибухами, провокуючи ці соціальні вибухи. Зараз дуже активно вони задіють всю свою агентуру не просто до того, щоб транслювати в західних ЗМІ от всі наративи, які ви чули, про те, що буквально ні на що не вистачить, дуже багато рахунків, депресія, все там пенсіонери все витратять. Але і роблячи також, ну, прямі заворушення, тобто намагаючись провокувати якісь там страйки, якісь мітинги. Поки що це не так видно, але вони дуже-дуже сподіваються, що з приходом зими, з приходом якихось більших труднощів, це буде все дуже активно розвиватися. Другий елемент цього всього – це говорити про те, що ні в якому разі не можна підтримувати Україну зброєю. І тут вони задіюють цю свою стратегію про те, що Україна – це якась країна, яка буквально є такою терористичною, яка влаштовує терористичні акти. Тут оця от провокація на атомній електростанції у них зараз активно розповсюджується. Другий варіант – це оцей от, власне, вбивство Дар'ї Дугіної, яку невідомо хто вбив, можливо, ФСБ, але яку вони намагаються активно на Заході продати як такий терористичний акт з боку України. Ну і там в них також дуже яскраві очікування, які от, наприклад, постійно висловлює там наш колишній співвітчизник Ківа. От дивіться.
Подобную позицию по признанию этого преступного режима террористами поддержит весь мир. Не та изуродованная, аморальная часть человечества, которая сегодня называется демократическим Западом, А весь мир.
А кто? Китай?
А почему?
Индия?
Китай, Индия, БРИКС. Да мы можем сейчас десятки стран перечислять, которые сегодня стоят плечом о плеч с Россией и готовы противостоять этому террористическому безумию.
Ну і от, власне, це от все, оцей, вся ця риторика спрямована на те, щоб обмежити допомогу Україні зброєю. Інший елемент цієї стратегії – це дестабілізація внутрі самої України. Півроку практично не було ніяких таких активних тут дій, і от фактично єдина зараз з'явилася така оця от історія, коли там багатотисячна колона вірян Української цієї православної церкви Московського патріархату чесала через купу областей до Святогіро-Успенської, Почаївської лаври з Хмельницької області, через Тернопільську. Там голова Тернопільської ОДА Володимир Труш розповів, що в колоні рухається біля 5 тисяч людей.
І мусили вони їх ловити трохи не по полям. Маса місцевих рад не дозволяла просто їм проходити. Кажуть, що це нібито як неорганізована колона людей, немає визначено когось організаторів, поліцейські забезпечують безпеку. І самі УПЦ МП відмовляються брати на себе відповідальність за цих вірян, хоча в колоні присутні представники їх церкви. І от видно, що як основа дестабілізації, скоріш за все, от ми з цього випадку бачимо, буде використовуватися сплячі структури Московського патріархату, які ніяк не змінилися за всі ці півроку і продовжують підривну діяльність проти України. Напевне, будуть піднімати і інші внутрішні якісь сили для того, щоб вони також тут щось робили. Ну і головне, намагаються, в принципі, внести розкол внутрі української влади і внутрі українського суспільства. І останній наратив, який от зараз транслюється по всім російським телеканалам останні десь кілька днів, от він отакий, слухайте.
За политическим полем Зеленский внимательно следит, зачищая конкурентов, и даже верный советник Арестович, объявивший о желании баллотироваться в президенты, моментально исчез с экранов. Теперь европейские СМИ прочат в преемники генерала.
Его имя Валерий означает «сильный», Залужный, герой не только с точки зрения солдат, но и для значительной части населения. И действующий президент Зеленский не слишком доволен предположениями о том, что генерал может когда-нибудь переехать в президентский дворец.
Як собі бачать росіяни, чому це раптом має спрацювати? От знову ж таки, той Ківа, можливо, його у нас сьогодні забагато, ну але вже, знаєте, не я винна, що росіяни його тягають по всім ефірам різних телеканалів, і він їм там просто нон-стоп розказує про те, що там має відбуватися. Дивіться.
Осень. Листва упадет. Появятся иранские беспилотники. И война заиграет новыми красками. У нас может быть добавлен вот такой кусок территории. С потерей Юго-Востока, с усилением экономического кризиса, с растущим недовольством нужно просто будет спустить пар. И вот этот становящийся все более токсичный фигляр перестает быть интересным, и он никогда там не примется. Как вот тот гетман. Залужный – это представитель команды Порошенко. И самое главное, он очень понятен как и американцам, так и англичанам.
От і поговоримо, власне, про ці стратегії, про ці наративи, які просуває російська пропаганда, з Ігорем Солов'єм. Це керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, колега-журналіст, який давно спостерігає також за російською пропагандою. Вітаю, Ігоре. Ну, от, власне, чи є це щось таке оригінальне, і якщо щось є нові якісь такі рухи в цьому, то також розкажіть, що ви бачите в цій історії, яку зараз просуває російська пропаганда.
Доброго ранку. Ну, після такого детального аналізу російської пропаганди на західну і на внутрішню українську аудиторію, яку ви зробили, додати щось важко. Ми спостерігаємо, крім цього, ще зростання таких тенденцій, коли в оточенні родичів наших військових з'являються повідомлення на кшталт: а чому наші хлопці, а не інші? Ну, там, чому хлопці цієї бригади, а не інші їдуть на передову? Продовжується історія: наші хлопці голі босі, не мають чим воювати, а їх кидають в бій. І дуже багато таких історій, на які граються, якраз безпосередньо пов'язані з військовими подіями в тих чи інших місцях. Десь буває гарячіше, десь буває спокійніше. І <clears throat> по групам родичів ми бачимо, що з'являються деякі персонажі, які починають говорити, що ось наших хлопців кидають на голих босих на амбразуру, а ось там сусіди, мовляв, вони не задіяні. Тобто йде гра на розкол між підрозділами. Ну і, звичайно, напрям роботи всередині суспільства перед зимою, перед холодами, про те, що Україна вся замерзне, грошей, до речі, також про військових, грошей військовим не виплачують і грошей потім не буде для того, щоб виплачувати. В основному, якщо підсумувати це все, програвши на такому стратегічному і навіть тактичному рівні, російська пропаганда починає працювати більш інтенсивно на такому тактичному рівні, безпосередньо з людьми на якихось локальних місцях.
Ну, от, до речі, цікава є ілюстрація до того, що ви сказали. Не тільки окремі підрозділи от намагаються якось спровокувати там якісь заворушення. Причому це, ну, я навіть бачила таке, що люди, які ніби як намагалися в певних підрозділах сіяти зраду, там в телеграм-каналі типа, щось розповсюджували, що треба здаватися. Потім вони виринають на російському телевізорі, як ті, що здалися в полон, і яких відпускають додому раптом. Ну, тобто, от просто. І це, звичайно, зрозуміло, що від початку ця людина там була не просто так в цьому підрозділі, вона була просто туди, ну, ніби як втягнута. Але от до того, що намагаються, от чому наші хлопці, а не наших, в російському телевізорі це взагалі вже от так от цікаво лунає. От вони стосовно угорців намагаються, тобто якісь окремі громади окремих націй або етносів підняти, щоб сказати, що ні, вони якісь особливі, вони мають якось окремо бути. От дивіться, будь ласка.
Будапешт должен поставить вопрос о том, что закарпатские венгры, проживающие на территории Украины, не могут быть призваны в рамках мобилизации, в том числе и если понадобится, я думаю, что у Венгрии есть все полные основания при наступлении каких-то форс-мажорных обстоятельств, когда Киев утратит контроль и централизованное управление государством, взять под защиту своих соотечественников, проживающих в Закарпатье.
Ну, це наступна вже ітерація після того, як вони спочатку розповсюджували чутки і продовжують їх, треба сказати, розповсюджувати на окупованій території, що Польща ось-ось захопить Україну, і вже навіть злоті ввели в західних областях, в магазинах. Оце тепер наступний такий крок, тепер вже Угорщина має щось захопити. Тобто спроба внести такий певний розкол внутрі європейських країн і показати, що Україна не має союзників серед найближчих сусідів. З моєї точки зору,
Ну, про Угорщину...
Да.
Я перепрошую. Про Угорщину насправді це нічого нового. Ми це спостерігаємо з 2014 року. І про цю угорську карту росіяни намагаються її грати вже 8 років чи 9. Але насправді у них нічого не виходить, тому вони як, не твоя ти, не твоя я, тому й ти бісишся. Тому в них нічого не виходить. У мене однокурсник, він сам етнічний угорець, воював починаючи з 2014 року, там кілька років і воює зараз. Тому в них не виходить, і вони намагаються медійно це спонукати, але, ну, по факту успіху ця історія не має.
Але от найбільше все-таки намагання їх, от мені так видається, в мене є таке враження, що по суті російська пропаганда зараз назад відкатується до тих гібридних практик, які вони робили з 14 по 22 рік. Тобто, коли вони намагалися все-таки більше вплинути і збурити західні суспільства, показати там оці от всякі там, і згадайте, і жовті жилети, і все інше. І збурити внутрішньоукраїнське суспільство, його фрагментувати і якось змусити до якоїсь такої ну, більш капітулянської практики. І єдина нова, от мені здається, якась такий штрих в цьому всьому, що зараз російська пропаганда, от те, що я показувала на початку передачі стосовно Залужний, Зеленський, оці ніби як, вони розглядають взагалі оточення Зеленського і самого Зеленського як об'єкт пропаганди. Оце, мені здається, дещо новою практикою, тому що раніше вони більше говорили там збурити суспільство, пам'ятаєте, були розмови там третій Майдан, ще щось. А зараз вони намагаються внести розкол особисто прямо, ну, от в стосунки між керівництвом України. От як вам здається, наскільки це ну, дійсно так?
<clears throat> Я пам'ятаю ще 14-15 рік, 16-й, коли також витали в російській пропаганді ідеї про нібито військову хунту, яка прийде з АТО і скине Порошенка. Тоді фігурували прізвища, ну, давайте не будемо називати прізвища цих шановних генералів, але про таку нібито військову хунту також говорилося. Тоді не було Залужного, тоді були інші прізвища. Тобто я до чого кажу? Методика не змінилася, змінились тільки прізвища. І методика ця називається «розділяй і володарюй». Вони сподіваються внести розкол між вищим військово-політичним керівництвом для того, щоб це керівництво сили кинуло не на боротьбу з зовнішнім ворогом, а з внутрішнім. На жаль, деякі внутрішньополітичні процеси в Україні і без російської пропаганди, вони дають хороший ґрунт для цього. Але на рівні там топ вищого керівництва поки що ми бачимо, що все спокійно. І Залужний, і Зеленський неодноразово заявляли, що немає ніякого в них там різночитання ситуації. Тим більше з моїх джерел Наскільки мені відомо, політичних амбіцій у шановного генерала немає.
Ну, це взагалі дуже цікаво, тому що на початку війни російська пропаганда чомусь розглядала Збройні сили України як таку, знаєте, силу, з якою треба домовлятися, що є якісь окремо нацисти, а є Збройні сили України. Пам'ятаєте, навіть виступ Путіна був стосовно того, що я звертаюся там щось до Збройних сил України, ви маєте там щось окремо робити. І зараз вони знов це повторюють. От остання заява заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва, вона так і звучить, що у російсько-українського конфлікту є всього, як він каже, півтора сценарію. Перший – досягнення всіх цілей російської військової операції в Україні та недвозначне визнання її підсумків Києвом. І другий сценарій – військовий знов переворот, він каже, в Україні, а вже потім визнання підсумків спецоперації. Я, чесно кажучи, не можу уявити, щоб українські військові могли піти хоч на якісь домовленості з Росією. Тобто, навпаки, я не можу зрозуміти, звідки вони це беруть.
Це дуже просто пояснити. Тому що от ви показали попередніх сюжет, пару хвилин тому показали Киву, який там з маркером на картах малює, відрізає якісь куски. Ось вам демонстрація того, які в них радники. Ті люди, які формують громадську думку на телебаченні, і подібні ж люди втекли раніше там, в 2014-2015 році в Росію, всякі Якименки, Захарченки, тобто ці всі силовики-генерали, вони ж думають одинаково. Тому вони і апелюють до силового блоку. Тому вони і сподіваються, що саме ця категорія зможе стати альтернативою політичного керівництва. Але це означає, що вони погано знають Україну. Вони погано знали Україну в часи свого керівництва, а знаходячись зараз за межами України, також її погано знають. І це наш плюс.
Що ми можемо чекати далі, як ви думаєте? Тобто, очевидно, що будуть задіяні якісь способи впливу ще, ну, крім цього, тобто будуть. Ми можемо це сказати. Більше того, ми ж знаємо, що як спосіб також вплив на якусь таку деморалізацію і на, ну, в першу чергу, навіть військових, от вони намагаються провести оце, знаєте, судилище над Азовським. До речі, я бачу, що воно в них не дуже виходить, тому що вони дуже хотіли влаштувати щось, і ви там клітки в драмтеатрі Маріуполя влаштували, і мали це зробити прямо на День Незалежності. Нічого не вийшло. У вас є якесь пояснення, ну, що далі там може бути і чого воно в них не виходить?
Ви маєте на увазі, що далі має бути взагалі по російській пропаганді, чи конкретно по цьому кейсу?
Ну і по цьому кейсу, зокрема.
Ну, якщо брати в цілому, то, звісно, всі діяльність російської пропаганди треба розділити на рівні там стратегічний, тактичний та оперативний. То на стратегічному рівні вони продовжують розколювати єдність України з Заходом, розповідаючи про те, що Україна все-таки вже отримала поразку, що Україні не треба давати зброю, що Захід втомився від України в цілому та українських біженців, що Захід страждає від нібито там допомоги українцям через те, що там подорожчали енергоносії і інші продукти. Другий рівень – це тактичний. На тактичному рівні росіяни продовжують шукати якісь щілини в українському суспільстві, про які ми вже з вами поговорили. Це і ситуацію на фронтах, і економічний стан, і інші моменти, і релігійна ситуація в Україні. Тобто виділяти, виокремлювати якийсь маленький елемент і роздувати його до небачених висот. Ну, а тактичний рівень – це, звісно, такі історії, як з азовцями, плюс пропаганда на новоокупованих територіях. Там ситуація, вона більш чорно-біла, бо на новоокупованих територіях російська пропаганда не може існувати сама по собі, вона неефективна сама по собі, вона може існувати тільки в комплекті з російською зброєю. Тобто росіяни намагаються, щоб зробити такі умови, коли українців не буде вибору, у них з'явиться стокгольмський синдром з насильником. І українці приймуть ситуацію. Тобто вони вже починають розповідати на тих новоокупованих територіях, що ми, мовляв, Росія прийшла тут назавжди, що не потрібно там сподіватися на звільнення, що давайте починайте дітей в школу приводьте. Що цікаво, вони тим, хто відмовляється приводити, грозяться штрафами, а тим, хто надумає привести дітей в школу, обіцяють якісь виплати. Тобто, по факту, ми бачимо, що добровільної участі в цьому процесі немає. І, власне, Де на деяких територіях, як в Луганську, буде проводитись, планується провести референдум. Також демонструється всіляко про те, що перебування під Росією несе якісь блага, будуються чергові потьомкінські <clears throat> села, на камеру відкриваються якісь нові заклади. Наприклад, цікава історія, відкривається в Маріуполі, відкрився світлофор. Це вже велике досягнення. Ось, і таких сюжетів вони будуть пускати, але, ще раз повторююсь, без російського автомата ця пропаганда не має підстав, не має основи для життя.
Ну, як на мене, то вони взагалі намагаються зараз, якщо так казати, в цілому, повернутись до своєї оцієї, знаєте, практики, не все так очевидно. Яка от з початком їх нападу все стало дуже очевидно. Тобто абсолютно зрозуміло, там одне чорне, одне біле, і немає оцих перехідних цих. І от, до речі, оця їх спроба влаштувати судилище для азовців, це я вважаю, що це і є оцей елемент просування оцієї такої стратегії не все так очевидно, тому що що вони намагаються там довести? Що ніби не тільки росіяни зруйнували Маріуполь і знищували маріупольчан, а от дивіться, азовці там також це робили. Тобто те, що це азовці там захищали місто і все, що вони там робили, це був захист. Ну, просто виходить за рамки цього всього. Але, що цікаво, навіть за цих умов вони не можуть влаштувати це судилище, судячи з усього, в них просто не вистачає взагалі, ну, аргументів для нього. Просто тупо. Немає що говорити. От мені здається таке. І якщо казати більш так широко, скоріш за все, в них поки що не вистачає загалом аргументів говорити про те, що вони можуть бути, ну, якось нормалізовані як країна і як взагалі, ну, як така, знаєте, сила, яка взагалі має бути в світі. <laughs> Ну, от таке от. Добре, в нас закінчився, на жаль, вже час. Я дякую. Це був Ігор Соловей, керівник Центру стратегічної комунікації та інформаційної безпеки. Ми, звичайно, продовжимо розмову про це, бо це така дуже довга розмова, і вона постійно тут з'являються якісь нові повороти в цьому сюжеті. Але в будь-якому випадку, коли ми говоримо про пропаганду росіян, ми маємо розуміти, вони завжди шукають того, що трохи не визначено, трохи незрозуміло, трохи якесь має таке, от, знаєте, причому не тільки в діях суспільства, в діях влади, в діях ну, певних якихось осіб. І тому дуже важливо правильно і швидко розставляти акценти і зразу казати про те, що оце це є правильно, це є неправильно, для того, щоб, ну, виводити будь-яку можливість гратися на протиріччях. А на сьогодні вже все. Зустрінемося Ну там через пару днів. Побачимося. До побачення.